Намасте, любі друзі, вирішила знову відновити свої прогнози на тиждень і оце зразу вирішила вам записати, от в неділю прям вечором, як тільки в мене з'явилася така можливість, тому що далі не буде можливості, я навіть не встигла вийти з сауни, як зразу почала вам записувати прогноз. І, власне, чому такий настрій? Тому що у нас недавно Венера перейшла в свій знак, свою мулатрикону, дуже добре себе почуває, дуже корисно в цей час доглядати за своїм тілом, якось прикрашати себе, радувати себе простими якимись дрібничками приємними і піклуватися про своє тіло. Також Раху і Кету змінили знак, і для мене це означає, що мені потрібно вирушати в подорожі, що я, власне, і зробила, тому записую вам прогноз з сонячної <laughs> Фінляндії. Отже, поїхали. Тиждень буде такий доволі цікавий, я сподіваюся, вам буде так приємно чути мої прогнози. І тому попрошу вас поставити свої лайки, дизлайки, написати будь-які коментарі під цим відео для того, щоб YouTube розумів, що це відео цікаво різним людям. Отже, поїхали. В понеділок, 4 грудня, у нас буде Магха Накшатра. Місяць буде в ній себе дуже козирно почувати. Місяць знаходиться тут в сузір'ї Лева. Що сприятливо в цей день робити? Власне, будь-яка релігійна діяльність. Сприятливо налагоджувати стосунки, такі дружні стосунки з начальством. Сприятливо також підвищувати власну кваліфікацію, записатися на якісь нові курси. До речі, користуючись такою нагодою, я хочу оголосити, що з 15 січня я набираю новий потік свого базового курсу, і, власне, ви вже можете починати записуватися на нього. Також можна купувати якісь чудові, прекрасні речі. І якщо ви начальник, керівник, то віддавати, власне, такі хороші накази, ваші люди від того зрадіють. Також в цей день дуже сприятливо дарувати подаруночки. Що не можна в цей день робити, це, власне, якусь таку рутинну, скучну, нудну роботу. Категорично забороняється в цей день позичати гроші комусь і самому позичати. Також не можна в цей день планувати майбутнє, тому що всі плани, вони якби підуть коту під хвіст. І також не рекомендується проходити медичний огляд, тому що можуть виявитися якісь проблеми, яких насправді не існує. І також застосовувати якісь нові технології. В цей день не купляйте ні нові айфони, ні нову техніку, нічого такого. Можуть бути проблеми з серцем, зі шлунком і всякі язвочки, особливо навколо рота, тому бережіться, будь ласка, на холоді. Всім гарного понеділка!
Любі друзі, прогноз на вівторок, 5 грудня. Вівторок – це день Марсу, такий доволі войовничий день. Також у нас буде накшатра Пурва Пхалгуні, вона дуже впевнена в собі, така конкретна, яка пов'язана з перемогою над ворогами. І це у нас буде восьмий місячний день. Він не дуже сприятливий для початку якихось нових важливих справ, і тим більше, що місяць у нас уже спадаючий, що означає, що у нас буде доволі все менше і менше енергії, все менше яскравості. Але що означає, коли місяць накшатрі Пурва Пхалгуні? Що потрібно робити, що сприятливо робити? Це, власне, домовлятися з владою, наприклад, подавати на когось позов, якісь офіційні документи просити, взаємодіяти якось з органами влади, також протистояти ворогам мирним шляхом, домовлятися політично. Це накшатра переконання, тому ви в цей день себе можете відчувати дуже впевнено і переконливо. І, власне, цей день для того, аби ви могли переконати когось у своїй правоті, ну, звісно, екологічним чином. Також це день харизми, <laughs> не ваші харизми, а просто харизми, нашої харизми, день творчості. Тому буде дуже добре, якщо ви потанцюєте, поспіваєте, чимось таким цікавим займетесь. І також цей день романтики, відпочинку і релаксації. Тому відпочиньте, сходіть в сауну, якимось чином розгрузіть себе ментально і фізіологічно. Що не можна в цей день робити? Власне, не можна в цей день бути, ну, грубо кажучи, терпілою, терпіти якусь недостойну поведінку, оце таке уявне, вдаване смирення проявляти, що от я така от овечка. Ні, в цей день це не пасує. Також не підходить для розпочинання якихось нових справ, не підходить для інтелектуальної діяльності, тому що мозок чуть-чуть відключається. І також не дуже добрий день для початку лікування хвороб. І, власне, чим небезпечна Пурва Пхалгуні? Тим, що хвороби, які починаються в цей день, коли місяць знаходиться в Пурва Пхалгуні, вони дуже важко лікуються і взагалі їх важко знайти і важко діагностувати. Тому я вас закликаю, не хворійте в цей день. Власне, які можуть бути ці хвороби? Це хвороби серця, хвороби крові, хвороби сечостатевої системи і якісь проблеми з губами, все, що тут коло рота знаходиться. Але тим не менш, всім бажаю гарного вівторка. У середу, 6 грудня, у нас буде 9-й місячний день, він вважається таким не дуже сприятливим, так званий сатанинський. Зате буде накшатра Уттара Пхалгуні і утворюється так звана сідха-йога, йога якихось містичних звершень і здобутків, тобто всі містичні ці штуки будуть процвітати. Що можна робити в накшатру Уттара Пхалгуні, що сприятливо робити? Це є шлюб, Це є також створення творчість і створення речей, які можуть нести якийсь дуже довготривалий характер, наприклад, пісні, якоїсь картини або початок ремонту. Також будь-яка діяльність, яка пов'язана з кар'єрою. Можна купувати щось, можна робити великі покупки, дуже сприятливо одягати якусь нову одежу, чи прикраси, чи якоюсь новою косметикою користуватися вперше. Також дуже-дуже сприятливо в цей день благодійність і особливо на такі руйнівні штуки, тобто донатити на дрони very good today. Що не можна робити в цей день, це, власне, закінчувати справи, вони будуть довго і нудно тягнутися, аж вам надоїдять. Також конфронтація, також мстити в цей день не можна і, знову ж таки, зичити кому-небудь гроші, бо фіг вам що віддадуть. Які можуть бути проблеми зі здоров'ям? Власне, проблеми з кишечником і з підшлунковою, а також зі шлунком. І може бути дуже чутлива шкіра в цей день, тому майте це на увазі. Отже, прогноз на четвер, яке там у нас виходить, 7 грудня. У нас буде прекрасна, божественна накшатра Хаста, моя улюблена, дуже її люблю. Хаста означає умілі ручки, тому все, що будете руками робити, своїми руками в цей день буде дуже успішним. Також це є 10-й місячний день. Так, я розумію, що це є спадний місяць, але 10-й місячний день дуже хороший для нових починань, в принципі. І утворюється також сідха йога, тобто в загальному четвер є дуже сприятливим, класним днем, дуже продуктивним. Тому сплануйте, будь ласка, весь тиждень так, щоб у четвер розпочати якусь класну штуку. А саме, все, що пов'язане з творчістю, з мистецтвом, якщо ви людина мистецтва, це ваш день 100%. Все, що пов'язане, то, що ви робите своїми руками. Також діяльність пов'язана з розвагами, з хобі, з якимись веселощами. Дуже добре в цей день розпочинати вивчати різні науки і особливо астрологію. Тому також можете цей день використати для того, аби записатися до мене на курс, який розпочнеться 15 січня. Також цей день він дуже хороший для покупки і продажу чого-небудь, для одруження, для спілкування з дітьми і для такого, знаєте, екстрасенсорного лікування хвороб, а також такими традиційними народними методами. І дуже класно в цей день кудись подорожувати. Хаста, от вони дуже люблять подорожувати. Що в цей день не можна робити? Власне, планувати якісь довгострокові справи, адже планування буде непродуктивним, краще цього не робити. Також цей день не рекомендую сильно прям розслаблятися і релаксувати. Це є день активності, це є день роботи. Також в цей день краще багато не балакати, тому що можна наговорити чогось лишнього, чогось такого, що ви б не хотіли розказувати. І, в принципі, все. Насправді це дуже хороший день, такий дуже сприятливий. Рекомендую його використати якнайкраще. Можуть бути якісь розлади нервової системи, тривожність, знову ж таки, пов'язана з тим, що в нас в країні йде війна, алергія і різного роду подразнення на шкірі чи на слизовій оболонці, там, кашель різні і інші алергічні реакції. Отже, п'ятниця, 8 грудня, у нас Екадаші. А на Екадаші ми що робимо? Правильно, не їмо і молимось. І все це робимо заради того, щоб допомогти нашим бійцям, нашим воїнам, щоб вони вистояли, щоб вони перемагали. Таким чином додатково їх підкріпити з енергетичного боку. І які є рекомендації щодо посту, якщо вам дозволяє ваше здоров'я, то, звісно, це повний піст, а якщо у вас є якісь захворювання і вам важко поститися, бо більшості людей важко поститися, то ви можете хоча б на фруктах чи овочах цей день посидіти, або до обіду взагалі не їсти, а після обіду там на фруктах і овочах, і бажано в цей весь день присвятити молитві, щирій молитві за благополуччя України, за благополуччя наших воїнів, щоб їх Бог охороняв і охороняв їхнє здоров'я, а також мужність. І у нас буде накшатра Чітра. Чітра, вона така дуже хитра накшатра, тому вона, будьте обережні, бо вона може вас обманути. Вам буде здаватися, а чи варто дійсно в цей день сьогодні поститись, а може це не в цей день, а це можна їсти, а це не можна їсти. Тобто Чітра, вона може так затуманювати розум, трішечки збивати нас з пантеликом. Що можна також робити в цей день? Це очищати простір навколо себе, очищати свою душу з допомогою мантр і молитв, також пожертвування робити, всі духовні практики, афірмації, візуалізації, вони будуть дуже сприятливі в цей день. Ну і також, наприклад, такі речі, як ремонт, вони будуть дуже сприятливі, тобто очищення атмосфери навколо себе, покращення дизайну навколо себе. Що в цей день не можна робити, це вживати алкоголь, їсти м'ясо і також сваритися з кимось, якась відкрита конфронтація, і також не можна проводити якісь розслідування, тому що вони заведуть в глухий кут. В цей день можуть бути проблеми зі шлунком, особливо якщо будете щось не те їсти, то 100% почнуться якісь проблеми, а також якісь язвочки, можуть бути проблеми з нирками. Тому бережіть себе і моліться на Екадаші.
Отже, субота. Субота в нас 9 грудня буде доволі класний по енергетиці день, позитивний, накшатра Сваті, вона дуже сприятлива. Також у нас аж дві сприятливі йоги, така містична сідха йога і сута йога. Сута взагалі означає санскрита син, і той, хто народжується, тобто день породження чогось. І в цей день він, ну, незважаючи на те, що місяць у нас все-таки вже спадаючий, майже майже його нема, але цей день може нас надихнути якимись новими ідеями, якісь нові реалізації до нас прийдуть. Насправді дуже, дуже приємний день, і у нас навіть шобхана йога утворюється, дуже хороша. І накшатра Сваті. Місяць у нас накшатрі Сваті. Що в цей день сприятливо робити? Незважаючи на те, що вихідний день, нібито субота, але дуже добре вирішувати фінансові питання, віддавати борги, закривати якісь питання, всі ділові, торгові питання, все, що пов'язане з фінансовими операціями. Також початок навчання, можете записатися до мене на курси, це вже третій день цього тижня, коли це є дуже сприятливим. І особливо вивчення щось у сфері мистецтва і науки. Також всі дії, які потребують такої дипломатичності і дуже гнучкого підходу, де потрібно проявити таку ну, гнучкість і адаптивність. Що не можна в цей день робити, це бути жорстокою людиною, це сваритися, бути несправедливим, якісь проявляти агресію і, ну, скажімо так, бути мудаком. Краще цього не робити. Які можуть з'явитися хвороби, якщо Сваті не задоволена нами, то це є екзема, проблеми зі шкірою, а також з нирками і сечостатевою системою. Тому будьте уважні і не зліть Сваті. Любі друзі, одразу хочу попередити за неділю, що неділя буде трохи такий стрьомний день, тому що у нас буде така демонічна накшатра, вона мріду тікшна, тобто вона сприятлива для якихось конкретних дій, вирішення поточних таких насущних, щоденних, рутинних питань, але тим не менше вона все-таки є оця трохи тікшна, вона є грізна і демонічна, вона любить лякати, і тому, і також враховуючи, що місяць майже в нас там спласі, це є день Трайодаші, і в нас там так не дуже, ну, в нас там утворюється Вінаса йога, а Вінаса санскриту перекладається як знищення, і також самахата йога. Це та, яка самахата, це та, яка звалює з ніг, яка робить так, щоб хтось впав. І, ну, іде такий серйозний негатив від Меркурія. Тому Я закликаю в цей день бути максимально обережним у всіх сферах, абсолютно. Це є небезпечний день, це може бути якісь страшні речі, тому вважайте, будь ласка, на себе, бережіть себе. Що можна робити в накшатру Вішакха в неділю? Ну, взагалі, неділя – це день для Бога, день для того, щоб сходити в церкву, поставити свічку, сходити в храм, помолитися, співати мантри, медитувати і будь-яким чином займатися духовною практикою. Також Вішакха, вона допомагає воїнам бути напористими, бути войовничими, агресивними і дуже ефективно виконувати свої завдання. Також в цей день можна ефективно дискутувати, сперечатися, спорити і конфронтувати. І ще один такий цікавий момент, що в цей день дуже добре ставити собі цілі, але враховуючи все-таки, що у нас там несприятливі йоги, то я цього не рекомендую. Що не можна в цей день робити? Не подорожувати. Розумію, що це неділя, хочеться кудись поїхати, будь ласка, краще цього не робити. Не можна одружуватися в цей день, не можна отримувати якусь посвяту, не можна записуватись на курси до мене, які будуть починатися 15 січня, у нас є інші дні для цього. І також, якщо нам потрібно з кимось дипломатично домовитися, тому що не вийде. І, власне, що може дати Вішакха, які хвороби, це є проблеми з легенями, з грудьми, з репродуктивною системою і з руками. Тобто можуть боліти руки, людина може, у мене був випадок, що людина впала і зламала руку. Потім через деякий час рука зажила, ця людина знову впала в цю саму накшатру і знову зламала руку. Так трапилося. І <laughs> так. Тому, будь ласка, будьте обережні, не жартуйте з неділею, не жартуйте з Вішакхою. Бажаю всім чудового, натхненного, романтичного, прекрасного тижня. Ставте, будь ласка, мені сердечки, я вас всіх люблю і до нових зустрічей. Цьом-цьом, па-па.